Працівниці дитячої бібліотеки імені Лесі Українки без діла не сидять. Щойно відчинились, а на порозі уже перші відвідувачі – дошкільнята. Читати вони ще не вміють, проте обожнюють дивитись малюнки та слухати казки. Читає їм їхній бібліотекар, молодий спеціаліст Ольга Ігорівна. Сьогодні в них казка про ріпку. Потім малюки самі обирають книжки, які читатимуть вдома з батьками. Керуються або картинками, або ось такими підказками. Взагалі бібліотекар стверджує, що запропонувати дітворі є що, і не лише найменшим. На цьому абонементі обслуговують також учнів молодших класів.
Дітки навіть зацікавлюються енциклопедією, тому що в енциклопедіях є різноманіття, не тільки самі малюночки, але й загалом все. Ну, ось на такій виставочці це ті нові надходження, які до нас приходять.
Серед останніх надходжень – твори сучасних дитячих авторів, розвиваючі видання, енциклопедії. Яскраві, цікаво оформлені, дорогі. Взагалі книжковий фонд дитячої бібліотеки складає понад сімдесят тисяч книжок.
Є сучасні романчики для дівчаток, детективи. Якось у нас для дівчат вроді би страшно, жахи. Ну, діти читають.
Така література користується популярністю у підлітків. Цю категорію обслуговує Світлана Іванівна, бібліотекар з тридцятирічним стажем.
Те, що їм близько, те, що вони переживають тринадцять-чотирнадцять років. Ось у нас теж це для, для дівчаток. Ландиші в ноябрі. Ця книжечка теж діточки люблять читати. Це дівчатка в основному. А хлопці люблять пригоди, детективи.
Незважаючи на розквіт сучасних технологій, друковане слово все ще актуальне. Бібліотека відчуває потребу в постійному оновленні книжкового фонду. Деякі книги, яких немає, але їх постійно запитують читачі, бібліотекарям доводиться роздруковувати і пропонувати дітям самвидави. Тобто попит є. Много детей приходит к вам вот в день, по сколько бывает?
В день у нас больше тридцати человек. Детей мы должны завлекать, мы как-то стараемся, чтобы было визуально очень красиво.
Книги виставлені тематично: краєзнавча література, література іноземною мовою, історична, технічна. І важливо, що видання нові, привабливі і, знову ж таки, дорогі. На цих полицях виставлені останні надходження, а от у книгосховищі можна побачити і більш старі видання, ще з тих часів, коли українці разом з іншими народами радянських республік вважались найбільш читаючою нацією. Радянські енциклопедії, російськомовна класика – все це досі актуальне. Намагаються підігрівати інтерес до літератури і самі бібліотекарі. Одне з останніх ноу-хау – літературний дартс.
Вони беруть свого дротика і кидають. І в нас, звичайно, там про природу зелений колір, фіолетовий у нас е, ужастика. Куди вони попали, в який колір, такий вони тоді беруть по цьому кольору собі книжечку.
Ще одна цікавинка – саморобний кущ калини, але не простий, а також літературний.
На цій калині ми на листочках, десь є просто листочок, а де є підписаний листочок, можна побачити, ювіляри, які в цьому році, чи то книга, чи то письменник святкує свій ювілей, ми сюди подаємо таку інформацію. От, наприклад, будь ласка, десь ось тут у нас є навіть наша Галина Цепкова Василівна, вона в цьому році святкує свій ювілей. І така коротенька інформація про неї є. Світлана Бароніна, це наша теж. Ось коротенька про її інформацію.
Словом, у дитячій бібліотеці імені Лесі Українки працюють неймовірні вигадниці, які не лише добросовісно виконують свої службові обов'язки, а й вкладають у свою працю всю душу. А читачі це цінують і навіть коли виростають, не забувають своїх бібліотекарів.
Приходять із своїми дітками до нас, і мене пізнають, і, і на, йдуть по вулиці, то також є такі діти, що вже не діти, вони вже батьки, привітаються до мене.
Приємно.
Приємно, дуже приємно, що пам'ятають.
У цьому році дитяча бібліотека імені Лесі Українки відзначатиме своє сімдесятиріччя. Незважаючи на такий поважний ювілей та розквіт сучасних технологій, які, здавалось би, поступово витісняють друковану книгу, цей заклад досі живе і розвивається.